Ці чотири звички серйозно шкодять вашим ниркам. Найпоширеніше – це холод. Це органи, які дуже не люблять холод і дуже вразливі до нього. Тому звичка сидіти на бетонних плитах, на металевих лавочках, одягатися досить легко в холодну пору, вона є вкрай шкідливою і небезпечною. Лише уявіть, в тибетській медицині навіть є таке поняття, як енергія вогню нирок. Друга не менш поширена звичка – це порушення питного режиму. І мова не про чаї, не про каву, не про різні напої. Мова саме про воду, яка дозволяє робити кров рідкою, вона краще фільтрується в нирках і запобігає різним запальним процесам. Третя звичка в сучасному світі ледь не на кожному кроці, тому що з сидячою роботою, з різними дедлайнами ми просто не ходимо вчасно до туалету. Про це я окремо розказав у своєму відео. Переходьте в профіль і дізнавайтеся. Ще одна звичка – малорухливий спосіб життя. Через це нирки з часом опускаються, а надмірне опущення нирок веде до втрати тієї самої енергії нирок.